На рибалці у селі Шепель. Мені здається, у Шепелюка, можливо, я помиляюся. Ось такий гарнесенький ставочок. І розказую вам, що по цінах. Ось таку бесідочку ми собі зайняли. І було в нас два рибака, ловило на 6 вудок. В загальному у нас було четверо людей. І заплатили ми за ніч за все 500 гривень. Хотіли 600, але ми сторгувалися, кльов був слабенький. Ну і показую, звісно, улов, що наловив. Це суто я сам. Ось такий слабенький улов, якщо чесно, якщо їхати сюди на рибалку суто і платити там 500 гривень за двох рибаків, ну не думаю, що сильно варто, бо такий собі улов. Але якщо їхати компанією відпочивати, закинути вудочки, то досить непогано, досить культурно, все викошено, гарні бесідочки зі столами, доступ машиною можна під'їхати всюди, відпочити можна класно. Ну а рибалочка слабенька. Ну, може, день сьогодні такий, але рибаки, в кого не питаюся, то похожий улов у всіх. Так що гарного дня.